Made it clear to Trump beforehand that, look, we don't want questions. We've seen how messy that can get. We've seen and we've heard the kind of awkward questions we can get asked. We don't want to get engaged with that kind of forum. If Trump wasn't told beforehand, he clearly got the message as Putin sat silently next to him. And as Martha pointed out, you know, Putin was asked very pointed questions when they posed, and we're looking at the picture now, side by side. Will you stop killing civilians, Mr. Putin? He gave it a death, smiled, pointed to the air. Well, one imagines, and many people will hope, that that's not the last pointed question that Vladimir Putin is asked today. If not by the press, then by Donald Trump himself face to face.
Я перекладу трошки, я вже четвертий раз транслюю це відео. Значить, що говорить коментатор? Він говорить, що Трамп демонструє фактично безлад. Він посміхається і витанцьовує перед людиною, яка вбиває людей впродовж 3,5 років, в тому числі дітей. І це виглядає насправді дуже неприємно. І те, що написав Наєм там про цей епізод і український військовий, так, є ця фотографія, є цей скрін <clears throat> з приводу того, що американські солдати на колінах поправляють червоний хідник біля трапу до літака російського президента, на якому написано «Росія». А потім посмішки Дональда Трампа. І ці витанцьовування, і ці рукостискання, це дійсно, дійсно прикро за цим всім споглядати. Але от ще одна публікація свіжа: у Києві не надто сподіваються на дипломатичну силу Трампа. Це саме після оцих от кількох хвилин із червоним хідником і поїздкою 10-хвилинною тет-а-тет в лімузині Дональда Трампа. Значить, що пише у нас, що це за видання зараз? Financial Times. Так, високопоставлений український чиновник, близький до президента України, мається на увазі, повідомив Financial Times, що настрій у наближеному оточенні Володимира Зеленського в Києві в п'ятницю ввечері напружений. Найближчі помічники президента України заявили, що стурбовані тим, що їх усунуть від обговорення майбутнього країни. Один із чиновників, який брав участь у телефонній розмові між Зеленським, європейськими лідерами і Трампом у середу перед самітом, назвав наміри президента США вкрай неоднозначними. Один день він говорить про санкції, наступного дня про тристоронню зустріч, а потім повністю змінює курс. Усе це безглуздо. Це цитата. Зеленський також сподівається на конкретні зобов'язання США щодо гарантії безпеки Києва після саміту. Однак довіра Києва до президента США слабка, пише Financial Times і наводить ще одну цитату. Він каже, що хоче миру, сказав інший високопоставлений український чиновник, але бажає робити необхідні кроки, не бажає робити необхідні кроки для його досягнення. Ну так, емоційні оцінки, які, друзі, поки що будуються лише на кадрах зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіном на червоному хіднику на військовій базі в Анкориджі. І так, змішані почуття викликають ці кадри. Чому? Тому що достатньо тепла ванна якась, ну, принаймні візуально так видається, влаштована Трампом для Путіна. І це все знаходить фактично своє відображення в тих публікаціях, які ми бачимо сьогодні. Наприклад, от Вашингтон Пост, зараз хвилинку. Вашингтон Пост отак от демонструють таку фотографію, це просто передовиці сьогодні, так? Ну що це за посмішки? Що це за посмішки, що це там за рукостискання? Одне діло там посміятися і вивчити фізіогноміку і цю всю хіромантію, так, що означає ці мова тіла там і так далі. Я вже, до речі, читав це сьогодні, ці повідомлення, дуже неоднозначно також це все сприймається. До речі, ще одне повідомлення. До речі, от про цю статтю зараз я можу стосовно неї також зауважити. Україна і Європа затамували подих в очікуванні підсумків. Вашингтон Пост. Навіть коли Трамп висловлював думки, які могли б потенційно заспокоїти Україну та її стривожених європейських прихильників, багато лідерів у європейських столицях все ще затамували подих, побоюючись, що щойно Путін і Трамп опиняться в одній кімнаті, результат може різко змінитися на користь Росії. Про це пише Вашингтон Пост у цій статті. У середу провідні європейські лідери і президент України Володимир Зеленський детально поговорили з Трампом, щоб підготуватися до зустрічі. Як сказав високопоставлений європейський дипломат, який побажав залишитися неназваним, щоб відверто розповісти про внутрішні проблеми. Далі цитата. «Навіть якщо дзвінок у середу був обнадійливим, я дуже стурбований тим, що буде сьогодні ввечері. Але перше коротке і незвичайне спілкування двох лідерів на злітній смузі засвідчило їхні теплі стосунки і, безсумнівно, викликало серйозну тривогу в Європі. Трамп коротко поплескав Путіну, коли той підійшов до нього червоною доріжкою. Чоловіки потім потисли один одному руки, жартували, посміялися і встали на палубу, спостерігаючи, як над ними пролітає бомбардувальник-невидимка Б-2. Що стосується України, Путін, можливо, прагне запропонувати Трампу рівно стільки, щоб виграти час і продовжити використовувати свою перевагу на сході України, де його війська останніми тижнями домагаються успіхів. Це припущення від видання The Washington Post.
Ну, так, в принципі, так. А от що пише президент Білл Клінтон про Нобелівську премію для Трампа? Цікава також публікація в контексті того, що Дональд Трамп сьогодні, є така інформація, тобто вчора, в п'ятницю, так, перед зустрічю з Путіним, він дзвонив через своїх представників, спілкувався з Нобелівським комітетом з премії миру і наголошував на тому, що він от в передчутті завершення вже шостої війни за свою шестимісячну каденцію. І, відповідно, це заслуговує уваги Нобелівського комітету і просить підтримати, висунути його на Нобелівську премію миру, якщо це, наприклад, станеться. А якщо не станеться, то все одно висунути, тому що і 5 завершених війн, дотичність до 5 завершень війн, це також дуже важливо. Так от, Клінтон підтримує Нобелівку для Трампа, але вона назвала, це не Білл, вибачте, це Хіларі. А Хіларі Клінтон підтримує Нобелівську для Трампа, але назвала одну умову. Нагадаю, що Хіларі Клінтон була суперницею, прямою конкуренткою Дональда Трампа в його попередній каденції на президентство Сполучених Штатів Америки. Клінтон виступила в підтримку територіальної цілісності України. Давню мрію президента США Дональда Трампа отримати Нобелівську премію миру неочікувано підтримала колишня державна секретарка США Гіларі Клінтон. Про це пише видання The Hill. Хіларі Клінтон, яка була кандидаткою у президенти США від Демократичної партії на виборах в 2016 році і програла Дональду Трампу, заявила, що підтримає Трампа в боротьбі за премію, якщо йому вдасться домовитися про припинення війни в Україні та зупинити Путіна з його претензіями на усю українську територію. І далі цитата. «Якби він міг покласти цьому край, не ставлячи Україну в ситуації, коли вона змушена поступитися своєю територією агресору, тобто в певному сенсі підтвердити бачення Путіна про велику Росію, а натомість міг би дійсно протистояти Путіну, щоб чітко дати зрозуміти, що має бути встановлено перемир'я», сказала Хіларі Клінтон, співведучий подкасту Reagan Moderates Джесіці Тарлоу. Вона також додала, що якби президент Трамп став архітектором такого сценарію, то вона б висунула його на Нобелівську премію миру. Видання нагадує, що Трамп дедалі частіше виступає за отримання цієї премії. Нобелівською премію миру вже нагороджували президента США у 2009 році. Її отримував тодішній президент Барак Обама за його роботу в різних конфліктах. Президент Трамп вже отримав підтримку у висуненні на номінацію, зокрема від таких країн, як Пакистан, Камбоджі, Ізраїль, а також посадовців адміністрації та законодавців республіканців.
Як повідомлялося раніше, на початку серпня Камбоджа оголосила, що висуне Трампа на Нобелівську премію миру. Однак країна хоче відзначити допомогу у досягненні угоди про припинення вогню, що поклала край прикордонному конфлікту із Таїландом. Також минулого року, це от як нагадування, премію присуджували японські організації тих, хто вижив під час ядерних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі, Ніхон Хіданкьо. <clears throat> Нобелівський комітет відзначив зусилля організації в очищенні світу від ядерної зброї. В 22-му році Нобелівську премію миру отримала три організації, серед яких була українська Центр громадянських свобод. Вони розділили <clears throat> премію з російським меморіалом та білоруською Вясною. <clears throat> А, і ще <clears throat> одна дуже, <clears throat> вибачаюся, просто 3 години і 3 хвилини в ефірі. І ще одна дуже цікава історія, яка відбулася сьогодні. У нас Трамп же ж провів розмови із Лукашенком. Це дуже, дуже цікаво. Просто перед зустрічю з Путіним. Просто перед тим, як зустріти Путіна на хіднику, Трамп зідзвонився із Лукашенком. Про це пишуть. Значить, про що вони говорили? Обговорювали нещодавне звільнення білоруських політв'язнів. Насправді серйозна історія. Дивіться, президент США Дональд Трамп заявив про чудову розмову з президентом Білорусі Олександром Лукашенком. За його словами американського лідера, метою дзвінка було подякувати самопроголошеному лідеру Республіки Білорусь <clears throat> за звільнення 16 ув'язнених. Ми також обговорюємо питання про звільнення ще 1300 ув'язнених. Наша розмова була дуже гарною. Ми обговорили багато тем, зокрема візит Путіна на Аляску. І я з нетерпінням чекаю зустрічі з Лукашенком у майбутньому. Писав Трамп у своїй мережі Truth Social. Російські ЗМІ повідомляють, що президент Російської Республіки Білорусь запросив там Трампа з сім'єю до Мінська і що запрошення <laughs> було прийняте. Раніше The Times описував Лукашенка як посередника, через якого було організовано секретну дипломатичну лінію між адміністрацією Трампа і Кремлем, що стало основою для можливого саміту Трампа і Путіна. А ще раніше українське інформаційне агентство «Уніан» повідомляло, що Зеленський зробив заяву про майбутній саміт між президентом США і кремлівським диктатором. За його словами, зараз час завершувати війну. Сподіваємося на Америку. Да. Ну і тут про білоруського президента самопроголошеного фактично нічого немає, але, ну, теж цікава історія. Тобто виходить так, що підтверджується цей здогад і цей інсайт про те, що Лукашенко насправді посередник між Путіним і Трампом, і він міг якось впливати на організацію саме цього саміту на Алясці. Несподіваний поворот, але я думаю, що якби він там не відігравав якусь роль, ключову чи не ключову, і цієї телефонної розмови не було б. І що ще? І обмін політв'язнями. Це теж достатньо цікава, і я б сказав, навіть історія, яка, ну, претендує на якусь шпальту. <clears throat> Першу чи не першу, це вже питання, але звільнення людей з в'язниць, які утримуються в абсолютно диктаторській і підконтрольній Росії Білорусі, це важлива історія. Це, ну, це треба вітати. Так, якщо зусилля Трампа спрямовані також і на звільнення політв'язнів білоруських, то це дуже добре. Так, шукаю ще якісь оновлення. Зараз давайте подивимося ще на іноагентів, що вони пишуть з приводу того, коли там закінчуються перемовини, коли почнеться ланч в розширеному форматі. Нагадаю, що зараз перемовини відбуваються у форматі 3 на 3, і тривають вони, друзі, вже, ну, перша ночі зараз за Києвом, 2,5 години. 2 години 40 хвилин уже сидять. Да? Ну, тобто, виявляється, що не скучно, мабуть, там проводити час в шістьох, хоча там на черзі ще стоять дуже багато людей, тому що після завершення перемовин 3 на 3 буде ланч, і це буде відбуватися, значить, розширені консультації в розширеному форматі. Так, і дивіться, я зразу попав на новину, що зустріч Путіна і Трампа триває вже понад 2 години, і засоби масової інформації нагадують слова президента США про те, що якщо розмова буде відбуватися погано, то він закінчить її дуже швидко. Ну, 2,5 години – це вже, ну, значить, розмова йде нормально. Близько півгодини назад представник Білого дому повідомила, що обід з розширеною делегацією ще не розпочався. Це означає, що зустріч вузьким колом 3 на 3 продовжується. У зв'язку з цим NBC згадало слова Трампа про те, що він за кілька хвилин зрозуміє, хороша чи погана ця зустріч. Якщо це погана зустріч, вона закінчиться дуже швидко. Якщо це хороша зустріч, ми, зрештою, досягнемо перемир'я в достатньо близькому майбутньому. Слова Трампа, ну, фактично перед початком цієї зустрічі 3 на 3. Так, що ще цікавого?
Так, цікаво, ось що. Значить, підсумовує в нас Медуза тепер, в принципі, що ми на цей час маємо стосовно цього саміту. Отже, головне, переговори у вузькому колі, два президенти, чотири представники, радники, продовжуються вже 2,5 години. Що на них обговорюють і коли вони закінчаться, невідомо. Кремль оголошує, що до переговорів обов'язково приєднається міністр оборони Андрій Білоусов. От цікаво, що міністри оборони в вузькому колі не присутні, а в широкому колі під час ланчу будуть присутні. Далі, неназваний європейський чиновник в розмові з CNN висловив полегшення через відміну перемовин Путіна і Трампа в форматі 1 на 1. Це, його цитата, мабуть, обнадійливий епізод, сказав він. Далі ще Білий дім назвав зустріч Путіна і Трампа історичною. Американські ЗМІ оцінили її як дружню. Комерсант, видання іноагент, побачив в церемонії приветствия Путіна знаки почета. Анонімний український чиновник заявив, що зустріч виглядає тошнотворно. Так, відразу після початку перемовин команда Трампа розіслала його прихильникам листа. <laughs> Це прикольна історія, з проханням про пожертви, донати. В листі від президента, від імені президента сказано, що це зустріч дуже важлива для всього світу, і ніхто краще за нього не знає, як укладати угоди. Ще один момент. За даними Reuters, в якості пряника Сполучені Штати можуть дозволити використовувати атомні криголами Російської Федерації для розробки газових родовищ на Алясці. Росія, як пише агентство, відкрила двері для повернення американської нефтяної компанії Exxon у нафтогазовий проект Сахалін-1. Ну, ось таке. Так, зараз я вже бачу відео, що тут говориться, ТАСС російське. Я поясню, тому що я зараз сижу також на телеграмах російських іноагентів, зокрема зараз, от, де там, от, на Медузі. І тут в мене валиться. Це цікаво, тому що, схоже, українські в нас телеграми популярні пішли спати. <laughs> Одні ми з вами не спимо, тому доводиться читати іноагентів. Отже, показують вони картинку з посиланням на ТАСС російську. Підсумковий брифінг Путіна і Трампа очікується не скоро. Журналісти там знаходяться. У мене є, до речі, фотографія, як виглядає ця зала.
Примітно вона виглядає. Ну, ми це... А, я її вже видалив. Ну, коротше, там дві стійки, це означає, що брифінг буде спільним. Так, Хіларі Клінтон, це ми з вами озвучили. Продовжують обговорювати ось цей момент. Зараз, поки очікується виступ і вихід до преси, поки немає що обговорювати, продовжують обговорювати журналісти рукостискання Путіна і Трампа. Російська служба BBC пише: Трамп не полишив можливості повправлятися в своєму фірмовому рукостисканні і спробував притягнути руку свого візаві до себе. <laughs> Так, тут видно на цій фотографії. Путін і Трамп рукостискалися один з одним 11 секунд, і весь цей час Трамп тримав рукостискання у себе. <laughs> Це цікаво, я от просив, хто може розуміється на дипломатичній жестикології, жестикуляції, може напишіть, що це означає. Видання МСК-1 пише: ми показали фото рукостискання чатові GPT. О, це цікаво. І попросили розібрати мову тіла. І ось що чат GPT побачив. Долоні Трампа розкрита наверх, це сигнал відкритості і запрошення. Долоня Путіна трошки зверху, класичний жест домінування. Ну, так ми це і без чата GPT, в принципі. <clears throat> Так, нарешті, переговори Путіна і Трампа у вузькому колі завершені. Офіційний телеграм-канал Кремля. Так, давайте я це відео зараз скачаю і закину вам бігом сюди в трансляцію. Хоча я не думаю, що в цьому є якийсь великий смисл, але просто цікаво от побачити реакції. Тобто ми зараз переходимо до етапу ланчу, як я розумію. Так, до етапу ланчу. Значить, переговори, можемо відзначити, тривали майже 3 години, 2 години 45 хвилин практично. І завершилися. Це перемовини Путіна і Трампа з своїми радниками. 3 на 3 перемовини завершилися. Так, російський міністр Білоусов і Сілуанов уже займають місця в залі для пресконференції. Ух ти! Так може в нас не буде, друзі, зараз розширених консультацій? Російський міністр Білоусов і Сілуанов уже зайняли міста в залі для пресконференції. Моя фотографія.
Маю фотографію, не покажу, це дуже довго буде. Давайте хоч спробую показати фотографію завершення, як вони виходять, щоб ми могли з вами трошки проаналізувати настрій, якщо ми зможемо там щось розгледіти. Зараз увімкну. Так. Отже, переговори у нас тривали, друзі, майже 3 години. Не було ніяких зустрічей тет-а-тет. Відбувалося все 3 на 3. Путін, Лавров, Дмитрієв, так, з одного боку, і Трамп, Віткофф і Рубіо з іншого боку. Так, друзі, зараз підвантажую відос. До речі, там дуже добре. От я зараз поки підвантажував, дивився, як це виглядає. Видно там добре Путіна, який виходить. Давайте подивимося. Так, ну, в принципі, що, ще раз прокрутить? Давайте попробуємо ще раз. Ну, бляха, ви бачите, да, Пуйло посміхається. Тобто, він посміхається. Путін посміхається, друзі. Майже 3 години перемовин, він посміхається.